Всім привіт! Прийшла моя посилка Rhode <laughs> місяць назад, але зараз я буду робити розпаковку, і поки прийшла одна, була вже й інша. Та чекала також свою розпаковку, тому у нас такий буде сьогодні обширний огляд на мій улюблений Rhode. І чим вони нас порадували? А порадували нас багато чим класним. Зараз я вам покажу. Тут в мене є подаруночок. Rhode у нас трошки такий скупенький на якісь бонуси для своїх постійних клієнтів. Немає ніякої програми лояльності, це, звісно, мінус. Інколи вони розщедрюються на якісь штучки. Це або плакати, як ви бачили мене раніше, або наклеїчки, що в мене зачмирили <laughs> мої клієнти, які замовляють Rhode. Цього разу це тату. Хтось візьме у свою відпусточку тату, я собі зроблю <laughs> і буду крута з татуїровками. Ось. Але самий коньок, звісно, не в цьому такому подаруночку міні, а ось цьому. Такі лімітовані, красиві є косметичці. Подивіться, які тут різні штучки, така прорезинена блискавка. Ось у нас такий вкладишок, який дуже гарно, до речі, виглядає, такий тверденький. І сама косметичка. Вона така компактна, я з собою візьму її у відпустку, я собі замовила її, тому що мені дуже сподобалося. Вона така об'ємненька і має місце, щоб поставити косметику. І що нам туди поставили? А поставили нам ось такі рум'яна, це новинка. Новенький лімітований блиск, який буде ліміткою, тобто повторюватися він, напевно, не буде більше, тому що так і пише, що він лімітований, з ароматом Lemontini. І ось такий спрей, який вже був новинкою, я його замовила собі вже раніше і тестила вже, напевно, з місяць і більше. Він ось в такому великому форматі, 80 мл, дуже об'ємний, дуже лаконічно, красиво виглядає. І, можливо, напевно, навіть почнемо саме з нього. Я вам покажу, як він розпилює. В бренді заявлено, що можна розпилювати як зволоження додаткове, типу як міст, спрей, і як освіжити лице протягом дня. Я ось, бачите, в мене зараз є тональний, трішки нанесено косметики, тому я освіжила. До речі, класно, коли у вас тон підсох, вам треба нанести рум'яна їхні ж кремові, і це набагато зручніше, коли тон вологий. І ось.
Він такий без запаха, що мені дуже подобається. Я в косметиці не люблю віддушки. Мені подобається, коли або це взагалі дуже такі аромати, які я майже не відчуваю, або без віддушки. Класний. І, до речі, через оце мілке розпилення його на дуже довго вистачає. Я от вже юзаю його, кажу, напевно, місяць-півтора, і тут просто повна банька ще. Дуже зручно. Мені сподобався. Класний. І лице з ним справді відчуває таку свіжість, приємний, не робить липкої плівки. Рум'яна, я їх ще не тестила. Тестила тільки з своєю ученицею на курсі, їй також прийшло. І я бачила, як це на ній, мені дуже сподобався колір. Він, до речі, йде ось такий новиночка, вона підписана ось цим жовтеньким. Всі попередні рум'яна такого не мають. І це прикольно. Колір дуже красивий, він мені такий між рум'янами і скульптором. Мені здається, що на мені він буде відкриватися більше як скульптор. Так, ось він такий відтіночок, як ви бачите. Більш холодніший якийсь.
І ще зараз вам на другу щічку нанесу інший колір. Це лімітка. Я замовила її трішки раніше разом з спреєм, але так як потім замовила швидше наступну ось цю новинку, то вирішила притримати і вже все разом вам показати.
Це в нас рум'яна, які були лімітованими, але їх вирішили ще раз поновити і зробити в бренді на постійній основі. Це Sparkle. Ось вони такі ніжні, між Freckle і ось таким їхнім яскравим рожевим з легким таким блиском. Ось, бачите, як ці виглядають і як ці виглядають. Я буду розтушовувати пальчиками і покажу, як вони виглядають у нас. От класно тим рум'яна Rhode, мої улюблені. Я поки що не можу їх зняти з цього п'єдестала оцієї першості, тому що ними просто справиться дитина. Їх дуже легко розтушовувати пальчиками. Інтенсивність ви також можете регулювати. Якщо вам щось там лишнє, ви можете легко забрати це. От воно просто пальцем забирається. Але коли воно всідається в шкіру, тінт гарно всідається, і вони залишаються нікуди, вам не йдуть протягом дня. У мене жирна зараз влітку, жирний тип шкіри, і на мені вони прекрасно тримаються. Протягом дня нікуди вони не йдуть, не скачуються, не окисляються. Тобто все класно і не комедогенні, не визивають ніяких висипань. Тому для мене це просто ідеальний варіант рум'ян, якими легко зробити собі красиве скульптурування обличчя. Ось. Ну, гарний колір, ви знаєте. Бо до цього я звикша.
Ось зараз трішечки він такий яскравіший, да, той більш спокійніший. Ну, це ще залежить, як я його нанесла. Я цей старалась не дуже сильно розтушовувати, щоб вам було в камері видно колір. Але цей прям дуже спокійний. Вау, мені подобається. Цей такий більше як літній колір, а цей теж, в принципі, гарний такий. Але на щоден, то мені здається, цей навіть кращий, бо цей такий більше все-таки соковитий, літній. Зараз бренд дуже активно просуває ось це змішування відтінків. Тобто ти по декілька наносиш ось цих рум'ян, вони навіть там показують по 3 штуки наносять, і потім розтушовують, і виходить якийсь свій індивідуальний такий відтіночок. Ось ми і нанесемо. Так, ну така рум'яна, у мене <laughs> маленьке зеркальце, я не бачу. Що там? Ну, здається, гарно. Трошки на вісочках, трошки на очах. Ось вони два. Подивіться, як красиво. Ну, такий дуже свіжий вигляд. Я взагалі такі теплі відтінки на собі люблю. І мені здається, класно буде на губи нанести. Спробуємо. Веду олівчиком губи, нанесу ось ці новиночки тінтів. І пробуємо ось цей Lemontini. Дуже класний має запах, я його вже тестую давненько. Також відколи прийшов, ну, тижня два, напевно. Ось. Він має в собі блискітки. Перша лімітка, яка має смак. Солодкий такий, дуже приємний. І ось як виглядає лімітка. Такий солодкуватий з лимонною ноткою. Такий приємний, <laughs> хочеться з'їсти його. Я тепер розумію, чого раніше Rhode робили без смаку. Тому що, ну, тільки аромат був, а оцього солодкого смаку не було, тому що його просто хочеться з'їсти. Подивіться, який красивий блиск. Дехто пише, що цих золотинок не видно. Ну, їх видно, так, але вони не такі суперактивні. Мені подобається. Я, чесно, дуже великих літер не люблю, щоб був такий блиск, типу Фенті у мене був. Ось, ну дуже гарно. Нанесемо ось цей, також новинка. Це в мене один з самих темніших, який є в Rhode. Я собі еспресо не брала. Ну, темні, чомусь я вирішила, що ні, це не моє. Ось зараз попробуємо. Це я тестувала, та мені дуже сподобався. Класний він.
Можна його нашаровувати, щоб він був такий ж об'ємний колір. Я його наношу під олівець і наношу на помаду інколи. Ось як він виглядає. Такий більш осінній колір, мені здається, але теж гарно. Хто любить такий ефект яскравих губ і при цьому його вписати в щоденний макіяж, гарно. Так? Зараз нанесемо ще рум'янка додатково на губи. Як гарно і мило. Звісно, це роблю все на швидкоруч. Якби це я вивела гарно з нормальним зеркалом, мені здається, ще було б гарніше. Але вже як є. Ну, прикольненько, так? Мені здається, дуже так мило, по-ніжному. І давайте ще додамо ось цей новенький від Tanline. Такий гарний відтінок, мені прям дуже подобається. Класний. Краще, ніж Freckle навіть. Ну, особисто мені більше пасує, бо Freckle для мене трошки закоричневий. І ось так виглядає рум'яна з блиском. Взяла цю комбінацію для того, щоб показати вам, в принципі, як воно в парі грає. Ось дуже мені сподобалося. В цілому, що можу сказати по цих новинках, саме ось цієї серії з лимончиком, що мені дуже сподобалося, дуже класні рум'яна, ви самі бачите, як красиво виглядає на обличчі, дуже класний тінт, ну просто це щось неймовірне. Якщо ви думаєте, чи потрібно його вам, то я кажу, точно потрібно, бо кожна лімітка – це щось унікальне. І ця, ну, просто божественна. Дуже приємна на губах, не розтікається, як, в принципі, всі роути. І цей солодкий смак, ну, просто зводить з розуму. От <laughs> ти коли наніс на себе, ти ось це тішишся, пробуєш і Якщо вам не вистачає в житті чогось солодкого, <laughs> солодке ви не їсте, а хочеться спробувати ось цей смак якогось дорогого життя з ноткою коктейлю, літа, і ви працюєте на роботі зранку до вечора, то цей тінт просто вам необхідно. Тому вам рекомендую. І спрей також класний по-своєму. Буду бачити ще у використанні конкретно на собі, бо я його більше використовувала в роботі, і зараз вже трішечки до моєї відпустки залишилося, я буду ним тестити, пробувати, і коли закінчиться, зможу вже залишити такий повноцінний відгук. Тому я вам рекомендую новиночку. До речі, у мене ще є одна вільна така косметичка. Хто хотів собі, вони вже на сайті Sold Out. Пишіть мені, щоб встигнути. І окремо я вам покажу комбінацію ось цього нового тінта з такими новими рум'янами. Date Cake. Вони такі насичені. І зараз спробуємо. Оу. Подивіться, які вони. Прикольно. Ось я взяла пензличок, і розтушувати пензликом буде значно швидше, ніж пальцями. Саме цей відтінок. Я це робила трошки довговато, поки брала. <laughs> Ось в мене зупинилась камера, бо закінчилась пам'ять, але вони при цьому не підсохли. Тобто, от зручно ними працювати, якщо ви взагалі, ну, в цьому не профі. Ось як виглядають. Ну, прикольно. Такий відтінок цікавий якийсь. Теж такий доволі літній колір. У поєднанні з цим блиском, мені здається, класно. Як вам? Який варіант найбільше подобається з рум'ян? Пишіть. Ось такий вийшов огляд. Надіюсь, вам сподобався, був цікавий, корисний. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте, будь ласка, під цим відео. Зберігайте собі, поширюйте. Я буду дуже вам вдячна за активність. Всім гарного дня!